Привіт, моя люба гімназія номер сім. Коли я вперше переступила твій поріг, тоді ти ще була просто школою номер сім. Але від того не стала менш важливою сходинкою мого життя. Минуло вже п'ятнадцять років з моменту мого першого шкільного дзвоника, перших слів з задачі фізики, перших моментів гордості після участі в олімпіаді. Але, здається, це було наче вчора. В цей ювілей я хочу привітати всіх учителів, які вже стільки років стоять на варті знань, теплоти та любові. Дякую вам за цю підтримку та вірність. Ви неймовірні. І, звісно, хочу привітати всіх школярів, які сьогодні є частиною гімназії номер сім. Цінуйте кожен день в цих стінах, адже саме тут починається ваша історія. З ювілеєм, моя рідна школа!
Вітаю мою школу з шістдесятип'ятиріччям. Особливий привіт і вітання моїй вчительці Світлані Іванівні.
Люба моя школа, вітаю тебе з твоїм поважним ювілеєм. Дякую тобі за мої шкільні роки та здобуті знання. Щиро бажаю, щоб у твоїх світлих класах завжди було багато учнів, а коридорами лунав дитячий сміх. Зичу тобі процвітання, зичу тобі довгих років існування і дякую кожному і кожній, хто робить щодня тебе кращою.
Доброго дня! Сьогодні я хочу поздоровити з таким важливим ювілеєм нашу рідну школу. Дякую всім вчителям, які зробили це місце особливим, бо ми пам'ятаємо це місце все своє життя. А особливим це місце зробили саме ви. Ви нас виховали і пустили у доросле життя. Сьогодні ви робите цю тяжку щоденну працю, не дивлячись на війну. Дякую, що продовжуєте підтримувати дітей і виховувати, бо ці діти у майбутньому стануть опорою для нашої держави. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви любите нас. Дякую за те, що ви поруч. Зі святом!
Доброго дня! Мене звати Надія. Майже двадцять років тому я закінчила загальноосвітню середню школу номер сім. Я дуже вдячна своїм викладачам. На сьогодні я кандидат хімічних наук, доцент кафедри хімії Білоцерківського національного аграрного університету. Свої досягнення я, мабуть, вдячна своїй вчительці, класному керівнику Кузічкіній Світлані Іванівні, вчительці хімії Лідії Іванівні, вчительці української мови та літератури Людмилі Федорівні. Всім викладачам низький уклін та подяка вам.
Добрий день, рідна школа. Мене звати Коцеруба Вікторія. Я випускниця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні я у Німеччині, у місті Дюссельдорф. Тут трохи пасмурно, але я вірю, за хмарами завжди є сонце. Так само і в нашому житті. Навіть після найважчих часів завжди приходить світло, надія і новий день. Вітаю всіх учнів, учителів і випускників із святом нашої школи. Нехай у ній завжди панують тепло, доброта, любов до знань і віра в себе. З найкращими вітаннями з Німеччини, ваша Вікторія.
Доброго дня! Мене звати Ольга. У школі прізвище було Поворотнє. Хочу привітати рідну школу з ювілеєм шістдесят п'ять років. Я випустилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Хоча зараз я живу в Німеччині, але завжди і дуже часто з теплотою, е, згадую наші шкільні роки, наші уроки, перерви, друзів, вчителів. М, Школа була для мене першим кроком у доросле життя. Я вдячна всім, хто був у цей час, у той час, поряд зі мною. Дуже дякую вчителям за терпіння, доброту і віру в нас. Нехай школа і надалі буде місцем тепла, знань і добрих спогадів для кожного учня. З ювілеєм, рідна школа! Ти назавжди у моєму серці. Ольга Поворотня.
Привіт, рідна сьома школа! Я Марина, випускниця дві тисячі тринадцятого року. На честь шістдесятип'ятиріччя я хочу привітати увесь колектив та щиро подякувати за роки, в які дуже приємно повертатися в спогадах і які тільки дарують, залишають по собі дуже приємні спогади і, звісно, фундамент для успішного життя. Вже ставши викладачем, я зрозуміла, переосмислила а, ту роль, яку виконують викладачі в житті, і а, відчуваю дуже глибоку подяку до кожного педагога а, нашої школи. Щира вам дяка, подяка. Я знаю, наскільки ви вкладаєтесь на кожному уроці, нехай це вертається вам сто разів, міцного здоров'я і, звісно, подяка З С У за те, що школа працює, за те, що діти можуть навчатися і ви можете вирощувати нові покоління українців. Дуже дякую і зі святом!
Привіт, моя рідна школа! Вітання тобі від випускниці далекого дві тисячі сьомого року. Я бажаю тобі всього найкращого, бажаю тобі міцної шкільної родини, много літа і всього найкращого. Вітаю!